Слава Ісусу Христу, слава Україні. Приніс долі пити. Зараз тут маю це все заволочити. Ще та тамка теж долі пити, вона щось не хотіла. Припнув їх тут, привів зранку. Думав, буду зранку вивучити, а то трохи був туман сильний, роса, і я їх так вже лишив. Йду зараз буду вивчити, будемо знімати відео далі. Прррр. Прррр. Вже от вивочим. Вже от то все повивчив. Там купа, тут туди перейти, назад пару кругів треба обійти ще. Небагато. Коні вже впріли, душно трохи. Дуже багато цієї мушки дрібної, дуже і мені в очі, і коням лізуть, що це просто неможливо. Такі борони, такі купи вже натягнув я. Ще зараз туди, назад пару кругів треба буде обійти, потім тут, де кукурудза була, пов'язати, треба буде знов скосити і поволочити. Думаю, буду ворати кіньма. Най трохи працюють, роботи трохи буде. Тут був буряк, тут, напевно, буде сі трактором орати, щоб зробити грядку, таке от. О. Ними буду тут там орати, от де кукурудза зараз. І аж туди вон, до того піднавісу все буду ними орати, нехай працюють трохи, не будуть тільки пастись. Зараз, може, попрошу мама трошки зніме збоку, як я волочу ними. О, може сам щось зараз попробую трохи зняти, але спереду ніц не зніму толком. Зараз щось придумаю. Йду поки що сам. Тут небагато сили лишило. Борони докупи я не зв'язував, бо треба піднімати за щораз, забирати хопту. І то не буду кожен раз зв'язувати, розв'язувати їх. Я вісь шаніте. Так, наволочуємо. Гейте її. І гайте, гайте поза купу з того боку. Гайте.
Вісьте, вісьте, вісьте на місце, вісьте, Шаніта, геть. Прррр. Стань, де вже. О, зараз підніму борони, виберу хопту. Ще піду далі, трохи ще покажу. Ще от одна полоска тут. Вісьте, Шаніта! Вирішила обійти. І ще тут трошки. Вісьте! Є, ще треба зараз буде на фіру зібрати хопту. Вона хоч суха, вона напевно горіти не буде, бо багато є такого сируватого. Вісьте, вісьте, вісьте. Трррр. Тррр. Багато є тррр. Сируватого. Треба буде ще зараз гній вивезти. Одну фіру. Тррр. Підніми голову, Шаніта. Мене питали, де мої шкіряні кантарі. Шкіряні кантарі є, тільки я коні пасу, от їх на не за один. Чіпаю тут казаду за недуздок, за ці кантарі і так поставив вінзідла. Тррр, зумбела, хто як каже, на них і ними тррр, їжджу. Все, вже піднімаю їм далі. Треба буде коням щось помастити вуха від мухів. Дуже багато дрібоньких мух. Може хтось знає, підкажіть в коментарях, пишіть, чим можна помастити. Бо я скоріш раз в літі помастив солідолом, бо так колись тато казав, мастили. Я так раз помастив і трохи не було. А зараз потепліло дуже, були трошки приморозки до мінус 5. Ну, не було мінус 5, десь було мінус 4 тако. Ну, машина так показувала. То так мушки тої не було. А тепер файно, гарно, сонечко, тепло. І знову ця мушка появилась дрибонька, така як навесні. Це дуже кінь, неможливо, щоб кінь собі спокійно постояв. От Шаніта весь час трясе головою, вони в вухах і сидять. Трошки вприли вже. За ці швиї, друзі, до мене вчора теж чоловік дзвонив, питався, на що цих швиї. Ну, швиї непогані. Якщо тако видко на відео, така ширина шкіри. Я хотів швиї купувати у Франківську в Олега, але Олег сказав, потрібно було чекати. То я замовляв ще на початку зими того року, я хотів замовити.
І треба було чекати аж десь на березень, на весну. А в мене вже були ті старі швиї порвані. І так я вже, цей чоловік, що з Тернополя ці швиї, не мав таких заказів. Я вже заказав у нього такі, але зато кантари у Олега купив ще, думаю, теж куплю недоуздки в нього. Ці недоуздки мені Коля був знайшов, такі купив. Я попросив його, сказав, мені треба недоуздки, може знаєш, де можуть бути такі. О, а вже на зиму, десь на весну, на літо я куплю в Олега недоуздки. Вони трошки моцніші, я буду їх на них припинати собі коні. Доля навчена за недоуздок, а за шию не хочу вже переучувати, і тому буду на недоуздках пасти їх. Ще думаю, сьогодні з Колем розкую Долю, тому що вона на підковах дуже рве. Як в возі їду десь по асфальті, Шаніта помалу йде. Шаніта підбита, не годна так скоро йти, а вона дуже рве. Тому ще розкую з Колем Долю сьогодні. Буде так ходити вже. Бо раз треба мені зранку коней, я забираю їх на ніч до стайні, щоб я собі зранку так скоро не вставав, не йшов по них. Беру до стайні, даю або січку, або накидаю пару бураків, всиплю по 4 літри вівса їм на вечір, сіна, і так собі коні стоять цілу ніч. Зранку так само кину трохи бурака, всиплю вівса, вже сиплю трошки менше, сиплю по 2 літри їм, якщо зранку їду. Такі коні, але переважно в зимі даємо січку, сіно. Ну, ще зараз на початках трохи є люцерки сухої, конюшини, так що така от робота сьогодні. Позавчора теж була робота. Працюємо далі. Всім доброго дня ще раз. У нас сьогодні вже другий день. Початок ми знімали скорше. Тепер продовження, волочимо город. Зараз Роман буде знімати, я буду волочити. А може Роман трохи буде волочити.
Ні, я не буду, бо я не вмію волочити добре.
О, зараз даю йому телефон, він буде знімати трохи.
Денис волоче города. Я його кажу, йди, Роман, зній мої ваговози. Я кажу, йду знію, бо я <laughs> зрані працював Денис, вивіз гній. Так, коні працюють чуть не щодня.
О, Денис вивіз гній зрані. Працює від рані хлопчесько. Всі дівки його будуть. <laughs> Страшне. Хлопчесько роботящий, не є такий, що. Віч така бери, Денисе, бо то, видиш, яблінки.
Гайте, гайте. Поможи борну підняти. Постав на паузу.
Поможу.
Три.
Та, ти піднімай ту борону, я ту. Та. Є далі! О, добре, підняли, бо то хопта би не мішило. О, трошки того ще підняли. Добре. Ще зараз мені поїдеш заволочиш, добре, я тобі заплачу пару рублів. Потужна пара коней, потужна, нема що казати. Він то любить, він за кіньма ходить. Він любить то. Та. О, кобили ходять. Шаніта і Доля сі називає, каже фірман його. Ну, господар, господар.
То підняти зараз.
Зараз піднімемо того борне, Денисе.
І все. Де піднімай? Возьмеш гралі, скинеш на кухню.
Давай, давай. О, добре.
Є.
Ти того будеш тако волочив і будемо піднімали, тому скидай.
Не буде.
Та трошки більший крок має, що він купив ту кобилу, але нічого собі, нормально ходить так собі. Андрій коробить щось там в машині, а буде, певне, продував свого джипа. Але він не до коней, а Денис каже, ти більше тако коло коней, каже, ходи поможеш зняти. Я кажу, йду. Але ніби ходять так ногу в ногу коні.
Ну.
Так нічого собі, знаєш. Кажу, візьми батога, аби вони ходили, а він каже, не хоче брати батога, вони добре без батога йдуть. Кажу, дай мені зараз вони будуть бостро йти, а він каже, ні, я не даю тобі <laughs> волочити. Кобили жеребні, каже господар.
Бо боються, він крикне, вони всі боють. Кобили. Батога до них не треба, вони йдуть без батога добре. Кажу, Денис, я такого знімаю, ти мусиш якусь копійку заплатити, ходити. Він каже, Роман, я заплачу, не переживай, головне з ній. Я кажу, нема питань. Може, кигни туди ж? Кигни туди ж?
А зараз там те воно не буде брати.
Щось Міша дзвонив, наш колега.
Де підмашар гори.
Пішов хлоп перший день на роботу.
Є.
Не знаємо, як там наш колега сі справляє. Кубасу, певне, робить нині вже.
Є.
О, Денис того позаволочував вже. Зараз ще мені поїде заволочить 20 ара городу.
Зараз 30 гривень беру.
Від ара 30 гривень береш?
Є.
Добре. А мені скільки заплатиш за те, що я тако ходжу знімаю? Ти мені задурно заволочиш города. О! Трррр, гол! Трошки в бік.
Їсти, є.
Йо. Вставай на бор, не буде скоріше.
Хоч то, а?
Мобіла дзвонить до мене, колега дзвонить. Йо!
Роман <laughs> вирішив показати, як він волоче.
Їдьте! Бігай! Зараз трактором будемо ще урали? Йо!
Зараз впадеш.
Є! Їдьте! Кобили ходять, як має бути.
Ну та Роман.
Йо! Віста! Йо далі! Йо!
Тако просто бери.
Соніта! Віста!
Гайте, гайте, де пішов?
Ого! Там набор не так скоріше буде.
Гайте, дай сюди збери то.
Ану, заступила кобила, відступи. Зараз ще пару раз.
На ту ножку.
Чіпаємо плуга в трактор і вором. Йо далі! Ножка! Добре. Йо, гай! Йо!
Помалу, помалу.
Віста!
Воно то ліпше, як на боронах стоїш, воно більше скигає на раз хопти, але.
Віта б'є. Ай, та б'є.
О, бо борони всі тако <laughs> розходять.
Б'є. О! Піднімай, Денис, у мене вже ноги болять. Так. Йо!
Гайте.
О! Гай та на місце. Ай!
Помалу. Помалу.
О, повали. Кобили ходять крок-крок.
Такі кобилки. Робота суперованих.
Йо далі. Є!
Робота зараз майже кожен день. Хіба неділя або якесь свято, то вже
Та до лісу б їхав, Денис.
заволочили з Романом. Я пробую врати шаніту і долю. Тут тато трактором це все виорав. Тут хлопці теж оруть, допомагаю їм трохи. О, так. У мене плуг без колесниці. Ходять поки що самі. Перша з вуйком обурав. О, хлопці теж газують. У них плуг інакший трохи з колесницею. Їдемо далі. Хлопці вже <laughs> доворують. Там тато пішов попробував, теж як ходять. Я поки що чекаю. Трошки наперед показати вам. Вуйко сам горе. Є зірка! Соніта з долю теж. Робота йде повним ходом.
Де поможи.